Дуже довгоочікувана нагорода, тому що дуже багато праці вже зроблено для цього, для цієї нагороди.
Ярослава Магучіх стала першою українкою, яка отримала титул найкращої європейської спортсменки року. Про світовий рекорд та олімпійське золото, а також чому двадцятитрьохрічна Ярослава скасувала весілля зі своїм нареченим, почуєте уже за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Ростислав Продакшн, ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок. Українська спортсменка Ярослава Магучіх визнана найкращою легкоатлеткою Європи у дві тисячі двадцять четвертому році. Стрибунка у висоту отримала відзнаку під час церемонії Golden Tracks від European Athletics, яка відбулась в Скоп'є, Північна Македонія. Про це йдеться на сторінці соцмережі X. Ярослава Магучіх випередила бігунок Кіллі Годжгінсон та Фемке Бол. Це був найуспішніший сезон для мене. Справдилось багато мрій, світовий рекорд та олімпійське золото для України. Після отримання нагороди Ярослава виголосила промову, в якій присвятила свій успіх українському народу. Світовий рекорд і олімпійське золото – особливі нагороди, але для мене, як і для кожної українки чи українця, кожна перемога важлива, бо це можливість показати, що боремося, і продовжимо це робити на всіх полях. У дві тисячі дев'ятнадцятому я перемогла в номінації «Зірка, яка сходить», і це мотивувало мене працювати далі. Нарешті у мене є і нагорода найкращої атлетки року в Європі. Вона для всіх українців.
You know, I'm happy to be here at this award for all my people in Ukraine, and I hope that it brings some happiness time now.
Що я дам ще трохи мотивації для нашого молодого покоління, щоб працювати далі. Для церемонії Ярослава Магучіх обрала смарагдову сукню від бренду Кел, що складалась з довгої спідниці та корсету, розшитого срібними елементами. До вбрання спортсменка додала підвіску з написом «Дніпро» рідного міста атлетки. Нагадаю, у серпні українська спортсменка Ярослава Магучіх стала олімпійською чемпіонкою у стрибках у висоту та здобула друге золото для України на Олімпіаді двадцять двадцять чотири. Українка підкорила рубіж у два метри з першої спроби, а у вересні Магучіх виграла золото у стрибках у висоту на фінальному етапі Діамантової ліги у Брюсселі. Українка стає переможницею змагань уже третій рік поспіль.
Золото! Україна, я везу золото додому!
Я вибрала золоту нагороду для нашої країни. Дійсно, я дуже щаслива. Я хочу подякувати Збройним силам України і взагалі всім військовим, волонтерам і людям, які нас підтримують, тому що це медалі для всієї країни. Хочеться стрибати вище, чесно, я розраховувала, що стрибну вище, але все ж таки я дуже щаслива, що в мене золота нагорода.
Завдяки таким результатам українку і визнали найкращою легкоатлеткою Європи. Магучіх випередила бігунок Кіллі Годжкінсон та Фемке Бол, які поступались премію у двох попередніх сезонах поспіль.
Всім дякую за підтримку. Звичайно, дуже багато емоцій, але ми зробили це з моєю командою.
Усім привіт! Особисто я почала займатися легкою атлетикою з самого дитинства, і спорт не просто додав мені впевненості, він створив її і показав, що при будь-яких обставинах головне не здаватися, а робити спробу за спробою.
What about this young lady? one ninety-six. And she gets it!
Коли в Україні триває війна, стрибки у висоту є моїм голосом, інструментом, за допомогою якого я можу говорити, що Україна була, є і буде. Я бажаю всім, хто подивиться і не подивиться це відео, займатися спортом, бути активними та рухливими, не боятися нових пригод та випробувань і знати, що спорт не просто гартує характер, він будує та розфарбовує життя яскравими кольорами. Що ж, якщо ти з нами, тоді передавай вогонь перемоги.
Хлопець. Він бігає сто десять з бар'єрами. І в мене є вже обручка. Мені зробив пропозицію, коли ми повернулися в Україну при батьках. Все, тому тепер я заручена, моє серце все зайнято. Про, про обручку я знала. Перед цим ми були в Америці, і він хотів, щоб все підійшло з розміром. Він сказав: у мене є пропозиція, від якої ти не маєш права відмовитися. І повів мене до ювелірки. Але весілля вже після Олімпійських ігор, звичайно.
Ярослава, котра торік заручилась зі своїм хлопцем та колегою Назаром Степановим, поки що збирається залишатись в статусі нареченої. Причина такого рішення – повномасштабна війна. Свою позицію двадцятитрьохрічна олімпійська чемпіонка зі стрибків у висоту висловила в розмові з обоз точка ю а. Прикро, та не можемо зараз провести церемонію весілля, бо мені дуже хотілося б одружитись в Україні, у Дніпрі, зібрати родичів, друзів. Але, на жаль, не можемо цього зробити через війну. Немає такої можливості зараз і, чесно кажучи, не хочеться, не на часі. Ярослава поділилась, наче й розуміє, що треба жити тут і зараз, однак все ж таки має сумніви. На весілля спортсменка планує зібрати родичів, друзів, але під час війни це доволі складно зробити. Організовувати святкування за кордоном Магучіх теж не збирається, адже далеко не всі гості зможуть потрапити. Хоча, з іншого боку, начебто говорять, треба жити життя тут і зараз, адже молодий вік, самий розквіт, скажімо так, але я розумію, що хочу зібрати на весілля родичів, друзів, а зараз це складно, бо всі розкидані по світу, а робити церемонію за кордоном, то це буде тільки якесь жіноче весілля.
Нагадаю, знайомство Ярослави з нареченим Назаром відбулось, коли вони разом готувались до змагань. Спочатку вони тренувались в одній групі, і молодий спортсмен щодня бачив її, і згодом у нього виникла симпатія.
Ой, ну насправді так, ми багато спілкувалися, тренувалися в одній групі, і спочатку взагалі не йшлося про те, що ми будемо колись парою. Ну, це було взагалі unreal, напевно. Але все почалось з того, що Назар запросив мене у кіно. <laughs> Як би це банально не звучало, але він, я пам'ятаю, подзвонив мені і сказав, що йому ні з ким йти в кіно, треба, ну, скласти компанію, як ти не проти, там за. А я тоді ще, знаєте, ну, після змагань була втомлена, але так хотілося у кіно, думаю, та, звичайно. І ось так все почалося. Кіно, потім прогулянки, квіти, подарунки, і вогник спалахнув. І почали зустрічатися.
Ну, а, а ви це зрозуміли, що е, Назар вас не просто запросив у кіно, а що він має якісь і подальші плани. Ви це у той день зрозуміли?
Ні, в перший день ні. Вже потім, коли ми почали разом гуляти, спілкуватися, то вже зрозуміло, що і в нього є якісь почуття, і в мене є, і тому ми почали зустрічатися.
Обранець дівчини – син її тренерки Тетяни Степанової, український легкоатлет Назар Степанов.
Коли ми двоє, я можу все.
Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивились. Залишайте коментарі та ставте вподобайки. Разом до перемоги. Слава Україні! Слава Зе Ес У!
Чим тебе закохав у себе цей вид спорту?
Мене закохує те, що я можу уявити, що я взлітаю як пташка, і я сама себе відштовхую на цю висоту. Тобто, як я відштовхнуся, як відчую себе ось цією пташкою, так і взлечу високо.
Bloqué, et ben voilà, voilà, c'est parti, c'est parti. Regardez ça, c'est un moment historique. Au premier.
Ні, потолка не, не існує, розумієш? Ми стрибаємо в висоту, насправді. Кожен сантиметр можна покращувати. Хочеться збирати більше нагород, щоб бути не просто олімпійською чемпіонкою, а двократною олімпійською чемпіонкою чи трьохкратною, тому є куди рости.